Здоров, друзі! І знову у нас на огляді нова фішечка від Redding. Це крутіший девайс, який я хотів сьогодні вам показати. І так, нас понесло в сторону дозаторів пороху. Але знаєте, що мені подобається в Redding? От в усіх там ліманах, Лі, на коробці пишуть, значить, така-то опція, сяка-то опція, там галочки якісь, не знаю, там пунктики, все круто, там якісь, я не знаю, там підкреслюють майже, там, якщо мінімальна мікроперевага вже є в того дозатора, вони одразу це підкреслюють на упаковці. Не знаю, там в нього є півножки, він може інколи там робити дозування. В Redding нічого не треба підкреслювати. Тут і так всі знають, що таке Redding, всі знають якість Redding. Тому тут абсолютно нікому вже нічого доказувати не потрібно. Ви відчуваєте вже його явну перевагу, коли ви просто берете, навіть ще не купуєте, ви просто берете і крутите в руках дану упаковочку, коробочку. Вона важить, ну, як десь ну, 2,5 дозатори Лі, як мінімум. Тобто тут вже, ти знаєш, що чавун всередині. Значить, що ми маємо в комплекті з даним дозатором? Давайте якось поступово його буду розпаковувати, щоб у нас коробочка не репнула. Так, ну, колба. З колбою тут все зрозуміло, вона проста, в неї еластична заглушечка. Що в нас ще є в комплекті? Значить, оце у нас, так би мовити, кронштейн для кріплення. Можна кріпити на стіну. Дивіться, вони навіть десь інструкції показували, називали це дуже якось цікаво. Да, mounting bracket, як то називають. І, відповідно, можна кудись кріпити. Як бачите, він прикручується, ну, в нього вставляється дозатор. Можна, не знаю, там десь у вас може верстак є, біля нього якась стіна, можна на якусь дощечкою закріпити, і це буде у вас переносна конструкція. Ну, хто як вміє. Що в нас тут є? Відповідно, дуже і дуже тяжка конструкція. По вазі, я ж кажу, воно важить як кілька дозаторів Лі. Значить, у нас тут є отакий мікрометр, тобто спосіб дозування, він в таких дозаторах завжди об'ємний. Тобто тут не виставляється вага, тут виставляється об'єм. До речі, що дуже іронічно, те, що вони використовують такі самі мікрометри, як Мені здається, в Master Hunter Premium Die Set, тобто в наборі матриць. От, ну і що я маю вам сказати? Тобто, от, дивлячись на зазори, зазори тут ну просто нереально класно, бо видно, що от воно металічні частини одне до одного прямо впритул стоять. Значить, тут у нас є своє покриття, тобто, як я і казав, це у нас одразу видно, що чавун по цьому, по вазі використовується. Оце у нас нерж звичайний, як і в попередніх дозаторах, на які ми робили огляди. А тут у нас йде різьба, як в звичайних матрицях. Ну і тут так званий powder funnel, тобто лічка. Ну, це просто конусовидний шматок пластикової труби. От, до речі, наскільки я пам'ятаю, то він відрізняється, оскільки цей дозатор є в різних варіаціях. У нас Universal. Universal, він нам каже, що можна різні калібри використовувати як і пістолетні, так і до супер-супер великих. А так само існують прям заточено під пістолетні калібри і комбо. Тобто, чим це відрізняється, наскільки я знаю, це може бути різна лієчка, оскільки в пістолетних, як не дивно, зазвичай ця лієчка, вона трошки іншої форми, оскільки пістолетні гільзи ну, зазвичай широкі і вони прямостінні. Тому трошечки інакша форма. От, і може відрізнятися, наскільки я знаю, ще бувають редінгові дозатори з більшою або інколи навпаки з меншою камерою для дозування. Ход дуже приємний у цього дозатора, і що мені дуже-дуже подобається, те, що його можна дуже, як то кажуть, одноманітно використовувати. Тобто у вас немає ніяких ривків, приловчили вашу руку і все. Воно вже працює, воно все дуже класно виходить. Тут у нас є ручечка, щоб вам було зручно. Наскільки я пам'ятаю, от вона в нашій інструкції і показана. В принципі, це все, що я хотів сказати про цей дозатор. А з вас, якщо сподобалось відео, лайкосик на нього і підписочка. Дуже вам дякую за перегляд. Всього найкращого і влучних вам пострілів.